F P V-дрони – це очі та вуха українського війська. Вони дають змогу вести розвідку, коригувати артилерійський вогонь, завдавати точкових ударів. Війна довела, від цих маленьких машин залежить життя наших бійців. Але є проблема. Попит значно перевищує пропозицію. Армії потрібні десятки тисяч апаратів щомісяця, і тут надважливу роль відіграє не тільки виробництво, а й система державних закупівель, яка має швидко, прозоро і без збоїв забезпечувати фронт. До повномасштабного вторгнення кількість вітчизняних розробників Б П Л А була доволі обмежена, близько десятка. Після початку Великої війни ця кількість зросла приблизно до двохсот компаній, які зараз працюють в галузі виробництва Б П Л А. Якщо на початку вторгнення дрони для армії закуповували волонтери, то з часом державні структури почали оголошувати тендери. Багато функцій перейшло до Агенції оборонних закупівель, яка публікує великі тендери на постачання безпілотників та засобів РЕБ. І щороку обсяги держзакупівель зростають. У дві тисячі двадцять другому році через Прозоро було закуплено дронів на загальну суму двісті дев'ятнадцять мільйонів гривень.